Ось така іграшкова дитяча касочка із дуже міцного пластику, має регулюємий ремішнець. Ремінець тут можна більше затягнути, можна, тобто, одрегулювати по розміру вашої дитинки. Ось, бачите. Батарейки, відсік з батареєчками знаходиться аж там. Закручується на шурупчик. Зараз він відкручений, тому що я вставляла батареєчки, щоб його перевірити. Там включається. Там же ось є вмикач-вимикач. Вмикаємо вимикач. І ось тут, отут динамік, а тут кнопочка. Пісенька. Ось така з пісенькою. Перезвуки якісь говорить. Пісенька і різні фрази. Знову пісенька. Тут, бачите, також розмір регулюється трішечки. Є теж ремінець, щоб відрегулювати трохи розмір.